Баба Ганна не любила свою внучку Олександру. А за що її любити? Жінка втратила доньку, коли народилася внучка. Звісно, донька Ганни Тамара теж була не дуже улюбленою. Баба Ганна постійно сварилася до неї. Казала робити всі домашні справи, тому що старші брати весь час десь гуляли, а на всіх треба було приготувати вечерю, прибрати і господарство нагодувати. Тамара справлялася з усім добре і швидко. Вона вчилася добре і збиралася вступати до інституту. Але все змінилося у випускному класі. На кінець навчального року з'ясувалося, що Тамара вагітна. Вона приховувала це. Соромно було. Але коли живіт уже важко було не помітити, то дізналися всі. Тільки от ім'я батька ніхто так і не дізнався. Кавалерів у Тамари не було. Приїжджих молодиків у селі теж не бачили. Мати галасувала, бралася за серце, але донька так і не сказала, хто батько її дитини. «Помовч, Ганно», – сказав їй чоловік. «Пізно голосувати. Внук у нас буде, чи внучка, а може й з'явиться батько. І так дівчина втомлена. А сама краще займися господарством». Мати замовкла, але домашню роботу на себе не взяла. Вагітність не слабкість, і Тамара все робила по господарству до самих пологів. Іспити вона здала, а вчитися хотіла пізніше й заочно, і дуже їй хотілося поїхати з дому. Народила Тамара трохи раніше терміну. Батько ледве встиг довести до лікарні. Пологи були складні. Тамари не стало. Дівчинка ж народилася здоровою і спокійною. Назвали її на честь дідуся – Олександрою. Батько Тамари забирав внучку один. Ганна довго не могла прийти до тями і відмовлялася від неї. Навіщо їй такий тягар? Онуки в неї вже є, та й поратися з ними не треба. Хоч сини тепер і живуть окремо, а роботи в будинку не поменшало. Господарство, город, а тут ще й ця мала. Потім вона все ж змирилася. Нехай росте. На старості років буде кому їх доглядати. Олександра, як і її мати, вміла все робити швидко і якісно. Впоравшись зі своїми справами, вона бігла в гараж до діда. Дуже вже їй подобалися інструменти, гайки і ключі. Особливо їй подобалося, коли у діда ламалася машина і він у ній порався. Ось тут вона йому в усьому й допомагала. Дід то гайку впустить, то ключ загубить, а вона поряд, все одразу йому знайде. Дід любив онуку, а вона його. Дідусю, а чому бабуся мене не любить? Не бери в голову. Нікого вона не любить. А це її родич, дядько Василь. Весь час дивно усміхається, коли мене бачить.
Не зважай, він і не родич їй, а чоловік племінниці. Яка вже тут спорідненість? Усміхається? Так він завжди такий був. По господарству їй ніколи не допомагав. Він ветеринар. Коли у школі почали викладати трудове навчання, то Олександра пішла у клас до хлопчиків. Вона була там самотньою, і її подруга теж пішла з нею. Спочатку всі посміювалися, але виявилося, що дівчата в техніці розбираються краще за хлопців. Машина діда тепер завжди працювала справно. Вона і професію обрала пов'язану з технікою. Та й плани у них із подругою були відкрити свою майстерню з ремонту. Дід поміг онучці грошима, і мрія здійснилася. Тільки от подруга на той час вийшла заміж і поїхала, а місце для майстерні знайшлося зовсім поряд, на околиці районного центру. До їхнього села всього три кілометри. Можна сказати, вдома. Справи йшли добре. Майстрів вона підбирала сама, щоб зналися на всіх тонкощах. Олександра вийшла заміж за Юрія, слюсаря з її майстерні. Автосправа була не єдиним його талантом. Юрій любив усе робити своїми руками. Обробкою дерева він займався у вільний час. А потім дарував Лесі різьблені дошки для кухні, скриньки та інші дрібниці. І Леся запропонувала йому їх продавати. У її магазинчику автозапчастин виділили вітрину під сувеніри. Звісно, Юрій став робити їх із автомобільною тематикою. Попит був великий. Два бізнеси в одному. Доходи дозволяли розпочати будівництво будинку. Час розширюватися і перебиратися в більш просторе житло. Ділянку було обрано. Залишилося підписати документи. Все затримав відхід діда, а бабусі Ганни не стало за рік до того. Дід залишив заповіт на онуку. І Олександра задумалася, а чи потрібна їм та ділянка, якщо вже є готова? Село будується, розширюється. Будинок, звісно, доведеться знести, але на час будівництва в ньому можна жити. Ділянка велика, будинок можна побудувати поряд, а потім це під знесення піде. Так і вирішили. Олександра почала розбирати мотлох у домі задовго до переїзду. Всі папери, старі непотрібні речі й інші атрибути старого життя вона викинула. Діло дійшло до горища. Чого там тільки не було. Залізні ліжка, старі затлілі простирадла й фіранки, величезні дванадцятилітрові пляшки. Леся якось бачила їх у дитинстві. Дід і сам не міг тоді сказати, звідки вони з'явилися. Бутлі вирішено було залишити, а все інше викинули. У найдальшому кутку шафи з мотлохом столітньої давності Леся знайшла велику іржаву скриню. Що ж там може бути? Здивовано подумала вона. Леся відкрила скриню. Всередині лежав тільки зошит і маленький залишок олівця. Всі листки в зошиті були списані гарним почерком. Леся подумала, що це вірші, але це виявився щоденник її матері. І Леся прямо на горищі почала читати.
Тамара почала писати щоденник ще з десяти років. Вона писала про нелюбов її матері до неї, про батька, який багато працював, про братів. Багато було про важкі домашні клопоти. Тендітна дівчинка поралася по господарству, ходила, прибирала, а мати в цей час відпочивала після роботи на дивані. А працювала Ганна касиркою в їдальні, робота зовсім не важка. Леся читала і не помічала часу. А ось кінець щоденника її дійсно здивував. Вона відкрила передостанню сторінку і не повірила своїм очам. Леся прочитала ім'я свого батька. Тамара все докладно описала. Все сталося несподівано. Тамара сама покликала дядька Василя допомогти їй по господарству, як він часом і думав з чимось важким. І там між ними все й сталося. Василь сказав нікому не говорити, і Тамара мовчала. А він більше не показувався, мабуть, боявся. Вагітність була несподіванкою, але Тамара вже любила свого ще ненародженого малюка. Остання дата в щоденнику була за день до народження Олександри. «Незабаром я побачу Лесю», – писала Тамара. Леся плакала, коли її побачив Юрій. «Лесю, що з тобою? Ти чогось злякалася?» Вона простягла чоловікові зошит. «Щоденник? Твій?» «Ні, моєї мами. Можеш читати. Але ж це особисте. Вже можна. Її давно немає. Це минуле, але тепер я не знаю, що робити. Треба було просто викинути його. Хоча ти ж її дочка. Читай ось тут. Як це можливо?» Ахнув він від прочитаного. В голові не вкладається. Йому треба влаштувати. Хоча вже пізно. Так, вже пізно. Заспокойся. Ходімо, вже темніє. Я сам приготую вечерю, а ти відпочинь. Не думай про це. Потрібно все забути. Твоя мама жила з цим до народження і збиралася жити далі. І ти не винна. Треба постаратися. Олександра з Юрієм уже жили в новому будинку. Дві доньки народилися в них з різницею у два роки. Бізнес процвітав і не вимагав постійної присутності. Юрій займався своєю улюбленою справою, а Олександра дивилася за дітьми та займалася будинком. І ось вся родина була в саду, коли зненацька з'явився Василь. Його життям Леся не цікавилася і намагалася забути щоденник матері як поганий сон. Але до неї дійшли чутки, що у Василя сталася велика біда з будинком, коротке замикання і все, нічого не залишилося. Але це було ще півбіди. В будинку не стало його дружини, внука і сина з невісткою. Він у цей час був у лікарні, а жити йому стало ніде. Тільки це зовсім не хвилювало Лесю. Хто він їй? Ніхто. А ось Василь думав інакше.
Якщо немає Тамари, значить і таємниця пішла з нею. А Леся – це дочка. Він це точно знав, навіть був готовий пройти тест. Лесю, дочко, я завжди знав, що ти моя. Але я мав сім'ю. А тепер можу зізнатися, твоя мати мене дуже любила, і я її теж. Тільки ми не могли зізнатися нікому. Одружений я був, а вона ще молода. Та й я застарий для неї був. Сорок мені було, а їй вісімнадцять. Але ж кохання було. Зараз мені вже сімдесят. Леся мовчала і чекала, що ще вигадає Василь. Вона розуміла, куди він хилить, і вирішила послухати далі. Юрій відвів дівчаток у будинок і повернувся. Залишати дружину одну за такої розмови він не наважився. Я весь час за тобою спостерігав, тільки не підходив. Я тоді й слово твоєї матері дав, що нічого не скажу. Але тепер потреба змусила мене. Ти ж знаєш, що я всіх втратив. І будинок теж. От і довелося йти до тебе. Ти ж моя дочка і не повинна батька залишити. І чоловік твій добрий, і внучки мої красуні. Чоловік замовк в очікуванні відповіді. Чекав, що його запросять на чай і залишать жити в цьому будинку. Леся щось прошепотіла чоловікові, і він пішов, але швидко повернувся. Гарно розповів ти про любов, тату, почала нарешті Олександра. Як ти жив весь цей час? Як тебе земля носила? Немає в тебе доньки, й онучок немає. Я знаю все. Для інших це може й таємниця, але не для нас. І ти прекрасно знаєш, про що я кажу. Василь вдав, що нічого не розуміє, і навіть намагався присоромити Лесю, але вона продовжила. Пам'ятаєш, як тоді все сталося? Як ти казав мамі не говорити, що зробив? Чи не було такого? Але ж ти все пам'ятаєш. Пам'ятаєш все і прийшов? Ти все вигадала. Але ж ти пам'ятаєш, я бачу по твоїх очах. Ти нічого не можеш знати. Можу. Хочеш переконатись? Тут твої вчинки докладно описані. Це мамин щоденник. Леся взяла зошит із рук чоловіка. А сказала я тобі тільки кілька фраз. Прочитати все. Ти вже отримав по заслугам. Будинку нема. Твоя сім'я тут, звісно, ні до чого. Але з небес воно відніше. І це не коротке замикання. Це твоя вина. Розплата за твій вчинок. Іди, інакше про це дізнаються всі. Василь більше нічого не сказав і поволі пішов. У селі його ніхто й ніколи не бачив. Ти молодець, сказав Юрій. Добре трималася. Я давно хотіла все це йому сказати, але ж не підеш до його родини. А тепер мене відпустило. Не було батька і не треба. Я Олександрівна, і мене виховав мій дідусь. Олександра Олександрівна, моя ти Лесю.
Юрій обійняв жінку, і вони разом пішли до своїх дівчаток. Після зустрічі з Василем життя Олександри поступово входило у звичайний ритм, і вона почувалася звільненою від тягаря минулого. Хоча гіркота спогадів ще іноді затьмарювала її думки. Юрій, як завжди, був поруч, підтримуючи її в будь-якій ситуації. Їхні дочки росли, радували батьків своїми першими досягненнями та витівками, а бізнес подружжя процвітав. Одного ранку, коли Леся готувала сніданок, до неї завітала її подруга дитинства Ольга. Вони не бачилися роками, адже після школи Ольга поїхала в інше місто і рідко навідувалася до села. «Лесю, ти зовсім не змінилася, тільки ще гарнішою стала», – сказала Ольга, обіймаючи подругу. «Як у тебе справи? Чула, у тебе свій бізнес». Олександра посміхнулася і запросила її до столу. Вони довго розмовляли, згадуючи шкільні роки. Але в розмові Олександра відчула, що в Ольги є якась прихована тривога. «Олю, що сталося?» – запитала вона, поклавши руку на її долоню. Ольга зітхнула і відповіла. «Лесю, я завжди знала, що ти сильна. Мені дуже потрібна твоя допомога. Пам'ятаєш, як я мріяла відкрити своє кафе? У нас із чоловіком зараз важкі часи. Ми взяли кредит, щоб розпочати бізнес, але пандемія все зруйнувала. Тепер у нас борги, і я не знаю, що робити». Олександра замислилася. Вона розуміла, що відмовити подрузі, яка колись підтримувала її в складні моменти, вона не може. Порадившись із Юрієм, Олександра вирішила допомогти. Частково фінансово, а частково своєю діловою порадою. І через кілька тижнів Олександра та Юрій поїхали до міста, де жила Ольга. Разом вони переглянули приміщення, проаналізували витрати і прибутки та розробили нову стратегію для кафе. У результаті кафе відкрилося з новим дизайном і концепцією. І Ольга була безмежно вдячна. Вона навіть запропонувала назвати один із десертів на честь Лесі. Але та тільки засміялася. «Нехай це буде просто домашній пиріг», – сказала вона. «Головне, щоб він приносив вам щастя, а клієнтам радість». Повернувшись додому, вони з Юрієм займалися благоустроєм свого нового будинку. Дочки допомагали висаджувати квіти в саду й створювати затишок. Одного вечора, коли вся сім'я сиділа у вітальні, старша донька Олександри запитала: «Мамо, а ти любила свою бабусю?» Леся задумалася на мить і відповіла: «Знаєш, вона була складною людиною, але завдяки їй я навчилася бути сильною. Кожна людина, яка є в нашому житті, дає нам щось важливе, тому я вдячна їй». Дочка задумливо кивнула, а потім додала: «Я думаю, що вона зараз дивиться на нас і рада, що ти щаслива». Ці слова зворушили Олександру, і вона усвідомила, що пройшла довгий шлях, сповнений випробувань, але змогла створити своє щасливе життя.
З роками Олександра ще більше переконувалася, що головне в житті – це любов, підтримка та наполегливість. Вона навчила цьому своїх доньок і передала їм головний урок. Ким би ти не був і звідки б не походив, твоє життя у твоїх руках. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.